Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже спекотна погода, тож хочеться щось прохолодного. Отже, приготуємо з вами напій охолоджуючий, який називається мохіто.
Для приготування мохіто нам знадобляться такі продукти. Це перш за все лайм, лимон, вода газована у мене моршинська. Можна використовувати любу газовану воду, можна використовувати спрайт, цукор, льод і м'ята. І для приготування посуд, в якому ми будемо його готувати, і склянка, в якій ми будемо його подавати. Отже, для приготування нам потрібно лайм і лимон помити і обсушити або протерти бумажним рушничком або серветкою. М'яту також потрібно промити і обсушити. Для цього її кладуть на бумажний рушничок або серветку, і вона просушується. Для приготування лайм, лайм та лимон нарізаємо кільцями або четвертинками і складаємо у ємність, в якій будемо його готувати. Одне кільце я залишу для оформлення стакану. Розріжу з однієї сторони кільце. М'яту можна просто порвати на такі шматочки або порізати, немає різниці. Додаємо до лимона і до лайму, додаємо цукор. І тепер ложкою чи вилкою беремо і подрібнюємо. Намагаємося як можна краще його почавити, щоб витекло якомога більше соку, який дасть нашому коктейлю більш насичений і ароматний смак. Тепер у бокал перекладаємо цю суміш. До, до самої поверхні докладаємо льод.
І заливаємо газованою водою, перемішуємо. Стакан з напоєм прикрашаємо шматочком лимона і кладуть соломинку. Подають відразу після приготування. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!